Після стартового свистка спортсменки одразу розпочинають перший етап змагань. У числі лідерів представниця Запорізької області Марина Соколова. Дівчині незвично змагатися у басейні закритого типу, адже під час всього сезону вона практикувалась на відкритій воді.
Больше для меня, конечно, в открытом водоеме дается плавание, но я надеюсь, мои родные стены в этом бассейне дадут о себе знать. Так как мы будем бежать в манеже, у нас тренировки были в манеже, а большую часть тренировок у нас проходят на улице. Ну а так мы в манеже тренировали как бы объем, конечно, бегали и пару ускорений, как бы поднимали свою скорость.
На чемпіонат України завітала призерка європейських ігор Інна Рижих з Дніпропетровської області. Заплив дався їй важко. Спортсменка має надію реабілітуватися на бігових доріжках.
Я пришла третья к финишу. Вот, мне сегодня плавательный этап как-то очень тяжело дался. Не знаю, из-за чего. Длинная вода, мы тренировались по короткой воде, а здесь 50 метров, и это немного сложно, сложней. Плюс вода теплая.
Чемпіонат України з акватлону в закритих приміщеннях у Запоріжжі провели вперше. За підсумками турніру сформували збірну для участі у міжнародних змаганнях.
Существуют критерии отбора <clears throat> попадания в сборную команду, где есть именно дистанция в закрытых помещениях, то есть определенная. Если у нас открытая вода, то есть море или речка, разные условия, то в бассейн это определенный участок, который преодолевается за определенное время.
Вибороти золото чемпіонату України Інні Рижих все ж таки вдалося. У забігу вона показала кращий результат, що в сумі привело її до перемоги. Другу сходинку на п'єдесталі зумів посісти запоріжець Сергій Костенко, пропустивши вперед свого земляка, а нині представника Києва Сергія Курочкіна. Оксана Стешенко, Руслан Шевченко, TV5.